Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля, і на столі в нас PENTAGO.
І Найт.
Найт під столом.
Да.
І це гра фактично в хрестики-нолики, але вона це просторові хрестики-нолики, і це дуже прикольна гра. Це гра в локалізації belvile, наскільки я пам'ятаю. Да, belvile. Ну, тут, в принципі, вона мовно незалежна, тому що це хрестики-нолики, але все ж таки дуже прикольно. І сьогодні ми зіграємо, я думаю, може навіть пару партій з Іллею. Що буде відбуватися в цій грі? Фактично в нас є білі і чорні кульки, і наш хід буде заключатися в тому, що ми маємо покласти одну з кульок і повернути один з квадратів, будь-який, на 90 градусів за годинникову або проти годинникової стрілки, це не має значення. І виграє той, в кого вийдуть в ряд 5, або в ряд, або по діагоналі 5 кульок його кольору. Ось і все.
Добре.
Тому можемо вже починати. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Дякую всім тим, хто підтримує канал. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Нагадаю, є посилання на банку в описі до цього відео. Ну, а ми будемо починати. Ну і для того, щоб починати, нам потрібно визначити, хто буде яким.
Гравцем білий перший, білий перший, чорний другий.
Да, хто буде починати. Угу. Добре, обирай. Ти будеш білим. Ти перший.
Ну, зараз без різниці крутити, але по правилам покрутимо.
Добре. Щось і покрутимо, да. Угу. Добре. Позаймаємо центрики. І в нас інь-янь вийшов такий собі.
Я зараз трошки іспорчу його ось таким чином.
Ти таким чином сказав, що ти зробив його гірше, а я скажу, що.
Ось сюди давай.
Навпаки, дуже прикольно, мені подобається. Так. От так, от так. Угу, дякую. Дякую, дякую, дякую. Угу. Угу. Дякую, дякую, дякую.
Ну, це все.
Да. Ну, борись, борись, ще не все.
Та ну як?
Угу.
Крутий.
Кручу.
Вертиш так? Крутиш, вертиш?
Так.
Повертаємо на ісходну позицію.
Добре. Добре. Це я навіть і не проти. Це я навіть і не проти. Тому що я хочу зробити ось так.
Окей. А я хочу ось так. Ось так.
Угу. Тоді ось так і ось так.
Цікаво, цікаво.
Угу. Що ти собі думав?
Що буде легко?
Угу. Що крутиш? Дякую, я виграв. Раз, два, три, чотири, п'ять. А. <laughs> Давай ще раз.
Ну, да. Нормально ти так.
Добре, давай ще раз.
Я навіть одразу і не зрозумів.
Да. Ну, буває. Так, давай ми знову. Я забираю.
Так, може, ти зараз тоді будеш першим, щоб чесно було.
Давай, так, яка різниця? Ти бачиш, я і чорними можу вигравати.
<laughs>
Тепер ти чорними.
Понятно.
Я біленькими. Давай сюди щось покручу отак от. Як цікаво. Давай отак. Давай ось так.
До побачення.
Та я ще не крутив. Ладно, я оцю крутив, добре.
А, ой, вибачай.
Угу. Добре. Добре, добре, добре. Отакої.
Я сказав, не можна.
Угу. Добре.
Добре.
Ігоре, ну от що ти тут все руїниш, а? <laughs> От навіщо ти так робиш?
Крутиш?
Ну, я зобов'язаний, тож. Да.
Угу. Добре, дякую, що залишив мені оцю штуку. Угу.
І як ти це вибудуєш?
Подивимось. Ти впевнений, тут тебе може трієчка вже вийти?
Ну, добре, я тебе послухаю.
Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум.
А чому сюди?
Для великої перемоги.
Її не буде. Відтепер.
Угу. Ну, не буде так, не буде. М? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я, звісно, все розумію.
Давай ще раз.
Ну, типу так, 2-0. Це, можливо, зараз може бути взагалі-то останній. Якщо я зараз не виграю тебе, тоді це цей. Тоді ти мене переміг. Ти уявляєш це? А я не хочу так.
Ну, давай, давай.
Мені треба.
Насправді гра, вона, ми тут більше час мовчимо, але вона дійсно прикольна. Ти зосереджений, думаєш, що відбувається. Так.
Ну, покрутив.
Покрутив. Добре.
Поки що без різниці.
Добре. Ще раз, дивись, важлива історія, коли ти займаєш на одному з них трічку, тоді, ну, три десь там в діагональ, в ряд, то це тобі дуже спрощує життя.
Да-да-да.
Тому можна намагатися не давати іншому, або навпаки спробувати вибудовувати свою історію. Добре, давай спробуємо ось таку історію. Давай ось сюди. Покрутив. Угу. Добре. Даєш мені вільно вибудовувати те, що я хочу, і це дуже добре. Мені не доводиться від тебе захищатися. Тому що коли чорними ходиш, то зазвичай ти маєш реагувати на те, що робить білий,
Ну так, але.
замість того, щоб вибудовувати свою стратегію. Давай так.
Бачите, тепер білий має реагувати. Тепер білий має реагувати на мене. Так. Пубух.
Цікаво.
Ага. Угу. Тут прямо на 180, так не можна, але най буде так. Віть. Віть. І що це було? Опа! Опустив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, то треба було тобі отак от робити. Що це зробити?
Угу.
Угу. І як? Ну, я просто трошки вже грав в цю гру, тому мені простіше в неї грати, да, ніж тобі.
Трошки.
Ти вперше в неї граєш, а я трошечки вже грав.
Ну, є таке.
І як?
А мені сподобалось, цікаво, як цей. Вбудовувати цю штуку складно, як для мене, як для дитини, видивлюватися оці всі, не те, що прораховувати, а видивлюватися оці всі варіанти, де ти можеш мене, типу, так сказати, те ж саме обманути.
Ні, тут просто питання в тому, що ти тут. Чому мені подобається ця гра? Тому що кожен хід в тебе повністю змінюється в хлам, просто змінюється обстановка на ігровому полі, кардинально змінюється. І ти маєш розуміти, що ти її можеш повернути на свій бік, або навпаки можеш зробити гірше. І це прикольно, і це прям, да, і це прям класна історія виходить, що з одного боку ніби традиційні хрестики-нолики, а з іншого боку виходить так, що за рахунок того, що поле постійно змінюється, і тут, ну, неймовірна варіабельність того, що ти можеш робити.
Ага. Слухай, але 3-0.
Так. Ну, я просто ж кажу, я трошки вже пограв в цю гру, ти перші три партії зіграв, і, до речі, мені здається, і непогано зіграв.
3-0. Ну.
Але ти чомусь пішов в останній грі, взагалі не зрозуміло. Ти мені віддав одразу діагональ. Я не зрозумів, чому ти мені віддав одразу діагональ.
Ну. І що?
Ну, бо в мене вже було.
А в тебе не було ще діагоналі, я тобі не дав би її побудувати, да.
А, ні?
Я б тобі її не дав. Ти мені отут от дав побудувати, а я б тобі не дав би побудувати діагональку. І отут ти чомусь почав їх розміщувати в різних. Тут треба починати зазвичай з одного квадрата для того, щоб умовно спробувати переграти свого суперника і спробувати такі якось розмістити три в ряд на одному з цих квадратів.
Ну, а я намагався якось потім вибудуватися, так сказати.
Ну, от, і ще раз повторюсь, тут коли ти вибудовуєш три на одному квадраті, тобі стає набагато легше, тому що тобі потім потрібно тільки десь два на іншому.
Розумію.
І це, ну, це вже стає не настільки складно. Особливо, якщо в тебе центр зайнятий, як в мене був. У мене був зайнятий центр, і коли я вибудував діагональ, то, в принципі, я вже вигравав в грі.
Ну да.
Тому що
Будь-який центр, да.
будь-який, да, мені єдине потрібно було, що просто повернути і все. А центр я вже зайняв собі в даному випадку. В тебе отут була діагональ гіпотетична, хоча. А, в тебе цього не було. В тебе вони були там
Да.
по краям якось розміщені. Ну, так от, отака от прикольна гра.
Мені сподобалось.
Добре. Якщо вам теж сподобалося, можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.